Доброго дня. Сьогодні 20 жовтня. Відео буду знімати по такому сорту, як Грені Сміт. І зараз це вже восьмий рік він у мене. Скажу по цьому сорту кілька слів. Значить, були періоди, коли я розчаровувався цим сортом. І були періоди, коли захоплювався. Смак, ну, просто бездоганний. От останнім часом мене тут місцеві, коли пригощаю, просять, ну, прищепити цей сорт. Вони полюбляють не солодкі яблука, а кисло-солодкі, ось такі яблука, щоб з кислинкою такою. То просять мене саме Грені Смітом. Ну, ще Семеренка є. От є такі, я там ще Муцу рекомендую. Тобто до Нового року така кислинка є, не напряжна така, ну, як Муцу, там Семеренка. Грені Сміт все-таки це більш пізній, пізньозимовий сорт. І він все-таки споживає десь ну, з весни, з березня місяця. Значить, тут основний момент такий. Значить, по болячкам. Я тут фактично це дерево в самому-самому кінці сада в мене. Тут і Семеренка, там я вже знімав, які Семеренка взагалі не обробляю. Тут я кілька разів обробляю до цвітіння, після цвітіння все. Більше не обробляю, ще плодожеркою, ну, під болячок. Плодожеркою лише проходжу десь в липні відро покоління. Все. По болячкам сорт взагалі, ну, я б сказав би, високоімунний. Ну, можуть лише пошкоджуватися листочки. Там іноді я замічаю, що деколи можуть там трошки фатануть там, ну, парши, наприклад. І то ледь-ледь. Це, якщо треба зараз просто під мікроскопом шукати там, ну, буває, попадається. До речі, ось тут вже хтось відклав. Ага, вже навіть вже немає. Так, якісь, мабуть, тут більше, що не шкідники. Я потім напишу, я де догадуюся, що це може бути. Так от, сорт високоімунний. Тобто повністю імунний назвати важко, але високоімунний. Там, якщо пошкоджується, тільки листя. Самі плоди чисті. Основний момент це треба збирати цей сорт якомога пізніше. От там, ото як збирають Пінк Леді такі сорти. І Грені Сміт десь, ну, в листопаді, туди подалі бажано б збирати. І бажано на сонці вирощувати, щоб ще загарчик такий червоний був, тоді взагалі яблуко таке, ну, Смак такий насичений. Ну, взагалі, хоч я полюбляю солодкі, як Фуджі яблука, але от Грені Сміт, ну, навесні ці яблука не скажу, що це кислі. Вони навпаки стають такі, наче смачні десертні яблука. От як Симиренка в лютому місяці. Теж от хочеться їсти, їсти, не можна їстися ними. От тако, а навесні, коли ще в травні жара, там за 20 градусів буває, то в підвалі винесеш і такого освіжаючого смаку, що не можна їстися. Тобто от треба знати, як їх вирощувати, агротехніку пізно їх якому тримаємо на дереві і споживаємо десь навесні або з лютого місяця. Тоді дійсно яблука шикарні. І бажано в тіні не вирощувати, тут трошки в мене тінь, та ще трошки дерево попадає. Тут в мене ось тут часто буває розпалюю вогнище, там кашу там чи щось печу. І буває, що от дерева підгорають. Ну, цю гілку я повністю виріжу, там все гаразд буде. Ну, от по смаку вони дійсно мені дуже подобається, ну, яблука, але я кажу, що треба споживати якомога пізніше. Щас зірву один, щоб показати. Ось таке яблучко, так, цятку таку, красиві яблука, тверді, зараз дуже тверді такі. Тут в мене вони рядом із Симиренко, показую Симиренко. Ось там гілка, то Симиренка немає. От щось така нижня гілка. От показую такі яблука теж шикарні. Шикарнюча Симиренка в мене. Отакі. Листя там можуть трошки і пошкоджуватися там. От і тля нападає, але самі яблука в мене, по крайній мірі, Симиренко. І ось не нормуючи, тут практично не нормував. Отакі яблука, це на сіянці у мене тут якісь яблука виросли на восьмий рік, кислючі такі, таке перещепив повністю. От такі ось яблука Симиренка. Ну це взагалі. Це от взимку береш, заходиш в підвал і от, береш Симиренко, не можна їстися. І пригощаєш знайомих і кажуть, яка в тебе Симиренка? У мене взагалі там вона ніяка. Ну не знаю, що так. Може просто попалася в мене живець такий чудовий. От такі яблука. Теж буду зараз збирати Симиренко.
А ось така Симиренка, ну, вона така більш округла, а Грені Сміт такий більш витягнутий і в цятках. Ось, ну, Симиренка споживати треба десь січень, лютий, березень. Дуже смачні яблука, вони пожовтіють, а Грені Сміт туди подовше. Дуже шикарні яблука, ну, живці будуть у мене тут. Ось так що непоганий сорт і лежкістю, і все гаразд. Але один момент, якому пізно тримаємо на дереві і споживаємо вже туди на весну.